Про падіння російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два в Іркутській області. І сталося воно під час планового польоту. Про це пишуть російські медіа. За їхніми даними, екіпаж катапультувався. Трьох його членів уже знайшли, четвертий на зв'язку. Також обійшлося без руйнувань на землі. За попередніми даними, причиною аварії російського літака нібито стала технічна несправність.
Російські окупанти в Часовому Яру на Донеччині прорвалися через канал Сіверський Донець-Донбас і намагалися закріпитися у місті. Утім, силам оборони України вдалося вибити їх за допомогою мінометів і еф пі ві-дронів. Про це у телеграм-каналі «Офіцер Плюс» повідомив боєць зе ес у з позивним «Алекс». Він зазначив, що більшість російських окупантів двохсоті. Це не перша їхня спроба пересікти канал і, на щастя, не перша наша успішна операція з їх відбиття, але це суттєво впливає на утримання Часового Яру.
А ще з'явилися кадри, як з українського винищувача міг двадцять дев'ять скидають керовані авіабомби «Асам Хаммер». Відео опублікував колишній речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. Сам процес скидання зафільмував пілот Олександр Мигуля, який загинув дванадцятого серпня під час виконання бойового завдання.
Тепер про міжнародне. Е, кандидати у віце-президенти від Республіканської та Демократичної партії Джей Ді Венс і Тім Волз е, обрали проведення дебатів першого жовтня. Зазначається, що відповідну дату узгодили у відповідь на пропозицію телеканала сі бі ес News. Крім того, Венс закликав е, візаві від Демократичної партії взяти участь і у дебатах на сі ен ен вісімнадцятого вересня.